Все веземо. Ковбаси, паску, яйця, все веземо. І дуже багато.
Волонтер Руслан Хомич завантажує бус із посилками для воїнів із Рожища та навколишніх сіл.
Ми надіємося, що на тисяч три-чотири хлопці веземо. Ну, на підрозділи.
Каже, передачі від рідних та знайомих повезе до бійців, які воюють на сході країни. Долучаються громади із навколишніх сіл.
Такі села і Тристень, і Студіні, і, і, і Березолуки, і Яблунівка, і Залізці, і десь вся громада позбиралася. Оце родини позносили, але ми до цих всіх родин. І позбиралися волонтерські групи зі Львова, з Луцька, те, що ми не маємо за кордону. Ми дуже багато веземо кави, випічки.
Жителька Рожища Тетяна передає посилку чоловікові. Він воює на передовій, у війську більше року.
Одяг передаю, їжу, великоднє все. Миру хочемо, перемоги хочемо. І щоб поверталися всі додому живі.
Я сам особисто бачив, солдати брали е, ці малюнки, хто в каску, хто за бронеплиту пхав собі. Вони дійсно вірять, і воно, і воно рятує.
Син Юрія Богуна зараз у Бахмуті. Каже, він пішов до Зе Ес У в дев'ятнадцять. Захищає Україну в складі десантно-штурмової бригади.
Не так ті передачі, яким та увага, що люди пам'ятають про них. Хочемо попросити їх вибачення, що ми в свій час, в чотирнадцятому році, не дожали, не дотиснули і не зробили так, щоб їм не прийшлося те пережити, оце, оце все пережити. І прохання, щоб вони виправили наші помилки.
Ну, Куп'янськ, Куп'янськ, давай, Важка. Давай.
Волонтер Руслан Хомич розповідає, їздить до військових напередодні Великодня, починаючи від дві тисячі чотирнадцятого року.
Хочеться, щоб хлопці теж, ну коли ми прийдемо з церкви в неділю, щоб коли будемо сідати за стіл, принаймні розуміли, що хлопці мають чим сісти. Щоб вони мали і олів'є, щоб вони мали паску посвятити з капеланами. Вони в каски накладають паску, яйця святять.
Буде їхати машина на Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, там, скажімо, Ківшарівка, і далі буде підніматися на Ізюм і на Слов'янськ, Краматорськ.
Так, це куди буде? Куп'янськ.
Павло Мельничук, Суспільне новини Луцьк.